Коко Шанель не вигадала чорну сукню, вона була і до того. Реалізовані мої ідеї, і мене це вражає. І це якраз має розігнати ваше натхнення і ще з більшою силою почати творити. Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому ютуб-каналі я розповідаю про те, як запускати українські модні бренди на ринок України та міжнародні ринки, допомагаю з ідеєю, зі стратегією, з покроковим планом дій. І сьогодні я хочу підняти доволі таку е, скрипучу тему. Е, тема називається так: е, якщо мої ідеї реалізовують інші, або як ідеї з'являються в двох різних головах. Я хочу сказати, що часто я зустрічаюся із молодими брендами, які розповідають, що у мене була така ідея, я пропрацьовувала її півроку, там, або думала над цим вже рік, а потім я бачу або у якогось люксового відомого бренду, або у наших українських брендів реалізовані мої ідеї. І мене це вражає, як так мою ідею, яка я там виношувала її в голові, вона була реалізована кимось ще. І це насправді дуже нормальний процес, оскільки в сфері моди є така, таке формулювання, синхронізація ідей. І це не просто там якесь явище незвідане, все цілком логічно. Ну, по-перше, спільний культурний контекст. Ми з вами всі живемо у такій спільній реальності, на яку впливають і тренди, і культура, і певні події, і технології. І ми знаходимося в цьому контексті, навіть не підозрюючи, що саме на нас впливає активніше і які ідеї народжуються в головах. Тому ось це інфополе, в якому ви знаходитесь, ми знаходимось, воно на нас впливає. А тим паче, якщо ви людина, яка цікавиться мистецтвом або модою, то у вас там своя бульбашка, в якій ви знаєте своїх лідерів думок, своїх впливових особистостей, своїх діячів, свої тренди, і в цьому всьому ви, так скажемо, варитесь, і, власне, приходять до вас такі ідеї. Другий момент, ви вже знаєте, що мода циклічна, те, що було колись в тренді, через деякий час знову буде в тренді, і тому ось це повертання і колообіг трендів в природі, він теж на вас впливає, тому що вам здається, що ви щось вигадали нове, але насправді то таке добре забуте старе, і ви це повертаєте у нову сучасність, але це повертаєте не тільки ви, і це логічно, тому що ви спираєтесь на те, що ви вже бачили. І навіть не досліджуючи, а просто там мельком ви це побачили, ви можете це собі трансформувати, обдумати та інтегрувати у нову колекцію, але ця ідея, знову ж таки, буде не тільки вашою. Також є такий момент, як інтуїтивне розуміння трендів. Тобто бренди, вони вивчають тренди, вони дивляться модні покази, вони там дивляться Pinterest, вони спілкуються з аудиторією. Тобто вони вже самі, в принципі, розуміють, які зараз тренди, і що буде потребувати аудиторія, і на ось цій основі вони створюють свої колекції, свої продукти. Але, знову ж таки, повторюсь, коли ми а, знаходимося в якомусь полі і зчитуємо якісь потреби, тренди, то це може бути не тільки ваша ідея, ваша прочитка, да, цих трендів, але і інших людей. Особливо, якщо люди мають більш-менш такий а, однаковий стиль або такі формати, да, в яких вони працюють, і це сто відсотків зрозуміло, чому так відбувається. Але а, головне не засмучуватися, навпаки, порадіти, що ви є в такій хвилі фешн-індустрії. Так, сьогодні, можливо, ви не зробили прорив і не зробили щось таке новітнє, але ви вже на, у цьому полі, ви вже мислите в класному направленні. Якщо ця ідея вже реалізована іншим брендом і вона є успішною, то похваліть себе, оскільки ви вигадали те, що дійсно комерційно успішне, те, що вражає, те, що подобається аудиторії. І це якраз має розігнати ваше натхнення і ще з більшою силою почати творити. У нас є декілька та багато є прикладів у світовій моді, коли, наприклад, там та ж чорна сукня бренду Chanel, Коко Шанель не вигадала чорну сукню, вона була і до того, але саме вона її зробила культовою. І оце про те, як, як мислить людина, тобто вона зробила з звичної речі, обрамив її образом в таку культову е, річ, яка тепер асоціюється саме з брендом Chanel. Також я можу навести приклад брендів Adidas і Nike. Обидва робили кросівки з амортизацією, але саме Nike зробили революцію з технологією Air Max, і таким чином вони виділились візуально від своїх конкурентів. Або, наприклад, візьмемо Dior та Balmain, які у сорокових роках після війни акцентували на жіночному силуеті, на вузькій талії, пишних спідницях, але Dior у нас асоціюється з образом New Look, але Balmain у нас пішов в більш чітку архітектурну форму. І таким самим вони обидва стали легендарними брендами, і у нас є певні асоціації, що, то, що про той, що про той стиль. І це важливо. Тобто обидва вони, як ніби нічого нового не придумали, так, але вони настільки оживили цей образ, і він закарбувався у свідомості, по-перше, клієнтів того часу, по-друге, вони увійшли у, в історію, і ми досі згадуємо про ці образи, асоціюючи саме з цими дизайнерами. Або, наприклад, давайте згадаємо бренди Bottega Veneta та Loewe, які, в принципі, використовують одну і ту саму техніку плетіння. Якщо ми беремо Bottega, то вони використовують плетіння, яке, по суті, закарбувалось за ними. Воно має назву Intrecciato, якщо я не помиляюся. І вони плетуть таким чином шкіряні сумки без видимих швів, тобто в цьому їхня фішка. У Loewe вони використовують різні види плетіння, а також можуть це втілювати в різних взагалі фактурах, тканинах, матеріалах. І це, в принципі, теж одна якби ідея, але два різних бренда, абсолютно різні аудиторії, абсолютно різне сприйняття та вайб. І це теж варто запам'ятати. Наприклад, згадаємо, як Шанель вигадала костюм твідовий для жінок, а через деякий час Ів Сен Лоран вигадав цей Le Smoking, адаптував чоловічий костюм під жіночу моду. І це ніби як одна ідея, але вона реалізована абсолютно по-різному, і через це вона має абсолютно розрізнені сприйняття, культові для своїх виробів, культові для своїх ідей. І це має вас надихнути на те, що ви можете вигадати дійсно якусь ідею, яка вже є, або схожу ідею. Але сама інтерпретація, подача, свій стиль, своє Д Н К наповнить цією ідеєю і відрізнить її від конкурентів. Наприклад, зараз дуже актуально підіймати українські теми, українську ідентичність, автентику. Оце все стало дійсно популярним в Україні, і класно, що так відбувається, оскільки нам потрібно повертатися до свого коріння. Нам потрібно досліджувати свою власну історію, щоб ми були впевнені, що вона у нас є, що ми багатогранна країна, багатогранний народ, і у нас стільки багато мистецтва, краси в історії було, в історії наших образів, нарядів. Це треба показувати а, світу, українцям першочергово, щоб вони це дізнавалися. І у нас дуже багато брендів працюють саме в цій естетиці, саме в цьому направленні, але якщо брати абсолютно різну подачу, різний вайб, різні фактури, різні матеріали, то можна зробити абсолютно різні бренди з одним направленням, але абсолютно в різних інтерпретаціях. Тому а, надихайтеся, втілюйте і знаходьте своє Д Н К, саме свій вайб і свою естетику. Це дуже важливо. А також я хочу ще сказати про те, що деколи ем, те, що у вас не виходить, і ви це перероблюєте, перепрацьовуєте, потім перетворюється на шедеври. Я, як у минулому власниця ательє з пошиття жіночого одягу, точно можу сказати, що деякі невдалі позиції, які там ми або самі запартачили, або так воно сталося через тканину, через там будь-які різні варіанти, Ми допрацьовували, щось змінювали, щось додавали, щоб, наприклад, розширити штанину або десь там замінити полочку на якусь іншу тканину. І це потім робило вибір ще більш цікавим, ще більш таким автентичним, унікальним і збирало компліменти. Ми колись в ательє пошили багато вечірніх суконь, які давали в оренду, був у нас такий період, і була одна сукня, яку ми пошили по моєму, так скажемо, ескізу. Ну, мені дуже подобається виріз американка, і я прям дуже хотіла таку білу сукню пошити. Ми її пошили, але вона вийшла завузька в бедрах, і ніхто не міг в неї влізти. Тобто вона всім подобалася, ця сукня, але, на жаль, вона була завузька в бедрах, більше тканини не було, щоб перекроїти низ. І ми вигадали таку, е, таку штуку додати просто полосочки, щоб розширити трошки зону бедер по всій довжині. Я пішла в цій сукні е, на вечірку, і я зібрала просто всі компліменти цього клубу, і мене потім там е, запросили, подарували мені безкоштовні квитки, бо в цей час були е, в цьому клубі акробати з цирком, який приїздив, і вони всією командою е, мене обговорювали, наскільки в мене цікава сукня, і подарували мені квитки у перші ряди на їхній виступ. Власне, так працюють іноді запортачені, спорчені речі на перший погляд, але коли ми не впадаємо в депресію, що от у нас не вийшло все, це кидаю цю справу, а навпаки, вигадувати щось нове, не вийшло так, супер, давай спробуємо щось додати, щось змінити, щось зробити по-новому. І якраз з цього також можуть з'являтися абсолютно нові цікаві ідеї, які потім стануть вашим шедевром. Тому це відео для тих, хто деколи сумнівається в собі, в своїх ідеях, чи варто починати, чи не варто, чи варто а, реалізовувати, якщо вона вже є в інших. Я вважаю, що варто. Тільки ще паралельно з тим, як ви реалізовуєте цю ідею, ви шукаєте своє Д Н К, своє е, направлення, свою інтерпретацію та свою подачу. І тоді не буде ніякого плагіату, не буде схожостей, буде абсолютно новий продукт, який обрамлений вашою енергетикою. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим, пізнавальним, можливо. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось з вами у нових наших відео.